Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Усім привіт! Друзі, розкажу вам, що я дуже полюбляю восени гуляти у лісі, збирати жовті, червоні, зелені листочки, шишки для саморобок, а ще шукати гриби. Іноді мені здається, що вони, ті гриби, живі і грають зі мною у схованки, бо вони кудись ховаються. Але в мене дуже гарний зір, тому зазвичай я збираю повнісіньку корзину різнокольорових грибів. А ось мій друг лікар Лікарчук чомусь завжди мені каже: «Агугушко, будь обережний». А ось чому саме я забув. Треба знову в нього запитати. Лікарю, а чому треба бути обережним, коли збираєш гриби?
Лікар Лікарчук.
Привіт, друзі! Привіт, Агугушко! Чув, що ти збирався по гриби? Тому знову кажу тобі і всім грибникам. Будьте дуже обережні. Збирайте не всі гриби, а тільки ті, які ви знаєте. Гриби – це делікатесна їжа, але, на жаль, серед них багато отруйних. Причиною більшості отруєнь є бліда поганка. Цей гриб дуже отруйний. Його отрута починає діяти лише через кілька годин і навіть днів після потраплення в організм, і промивання шлунку в такому разі вже не допомагає. Тому, збираючи гриби, потрібно бути дуже уважним та обережним. Збираючись до лісу, обов'язково дізнайтесь, які гриби зростають у вашій місцевості. Маслята, опеньки, сироїжки, лисички, а може, білі гриби або шампіньйони. Подивіться картинки цих грибів і запам'ятайте їх. Дуже уважно розглядайте та запам'ятайте отруйні гриби, наприклад, бліда поганка і цар отруйних грибів мухомор. Ще раз кажу, друзі, будьте обережні і бережіть себе, і не збирайте гриби без дорослих. А на сьогодні все. До побачення! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.